Моє вітання. Ми продовжуємо наш ефір на телеканалі "Соціальна країна" і Чорноморській телерадіокомпанії в студії Катерина Некреча. Мій гість цікавий, всім знайомий, всім відомий Віктор Андрієнко, актор та режисер.
Да.
Вітаю вас.
Так вийшло. Дякую. Привіт.
Як ви себе почуваєте цими днями? У вас нові проекти?
Ну, зараз треба жити далі і щось робити для цього. Розумієте, кожен робить, вибирає, що він хоче робити зараз. Я вибрав той путь, котрий зараз з моїм творчим об'єднанням, проекти майбутнього. Ми зараз хочемо робити щось для дітей, для молоді. Тому що я розумію, що у держави нема до того діла. Там справ багато і все це розпиляється. А так, щоб ну, їм треба допомогти хоча б словом, хоч чимось. І тому, ви знаєте, коли ото були події, ми весь час були цей раз в Криму і показували фільм татарським дітям. Ми показували в Керчі, 1300 дітей були. В той час там ми показували, що я робив те, що я можу. Я показував фільм дітям. І після того фільму ніхто не... Фільм йшов на українській мові, ніхто, які б там не були там проросійські якісь там, може, якісь в Керчі, але всі дивилися нормально. І всі діти виходили, ми з ними спілкувалися. Розумієте? Тобто у кожного свій майдан, можна сказати.
А як так вийшло, що українці і росіяни, які виросли на одних і тих самих мультфільмах, фільмах, зараз воюють?
Ну, не всі росіяни воюють. Знаєте, як казав мій адміністратор Одеської філармонії, він говорив, время лучший лекарь. Розумієте, зараз нічого не можна нікому доказувати, я нікому нічого не хочу доказувати. От я буду тратити енергію, щось доказувати, да, дзвонити в Москву і казав, що я з Ізраїлем питався, там у мене там хлопець з Москвою, я перестав з ним з приводу цього спілкуватися.
Нерви, сваритися.
Я сказав, що у тебе є діти, у тебе є мама хвора, у тебе є творчі якісь там зараз проекти. Бачиш, про що ми можемо поговорити, багато що спільного. І всі вони згадують те, як було. Як ми жили разом, як 6 років я працював в Москві, і нормально, і мене ніхто не обзивав, не казав хохол, і все, мені нормально казали Віктор Миколайович. Тобто не було ніякого. Тобто і зараз ми згадуємо.
Так сказати, то, що як воно було, і нормально. Тому мені здається, що треба, щоб час пройшов і все стане на місця, щоб люди якось зрозуміли. Головне, давайте зробимо щось для тих часів, щоб ми могли згадувати все це нормально.
Угу.
Воно стане як треба, воно все стане на свої якісь норми. Мені здається, що все одно, як би там не хотіли що зробити, що людність переможе, чоловічність, как би, душа переможе, розумієте? І мені здається, що це правильно. І головне зараз, давайте казати не про те, як воно, це їх життя, вони так мріють. Я знаю багато, які котрі за нас, я багато знаю, котрі переживають за Савченка, котрі на своїй Фейсбуці поставили фото Савченка. Ну, такі люди. А інші люди, навпаки, ставлять дядьку Пу, ставлять там со всіми такими. Ну, кожен вибирає, що він хоче, розумієте? Я вибираю те, що я робив в кіно Івана Сила. Розумієте, коли ми проїхали оці, знаєте, у нас був тур, почнявся він з 10 жовтня і закінчився аж ну, в січні, десь в січні, де ще було, ми ще, да, там багато, до Нового року ще закінчували. Там і у лютому щось було, ми ще робили, розумієте? Тобто, оце була наша справа. Ми по всіх проїхали, коли ще Україна була іншою, коли ми проїхали від Києва, Ужгорода і закінчуючи Севастополем і Керчю. Оце проїхали. А навіть у Криму були два рази, я ще кажу, що це українське кіно. Два рази показували в Росії на російських кінофестивалях на українській мові. Але ми казали, ми не будемо в конкурсі, вне конкурсу покажи, тому що, вибачаюсь, мій соавтор по цьому фільму це Ігор Письменний, це російський актор, розумієте? Він зіграв повністю 50% фільму, каже на українській мові сам, ніхто не озвучує. Розумієте? І тому він сам переозвучував на російську фільм під екран, на живе. Тому що у нас немає російської копії, розумієте? І він брав мікрофон, і коли фільм йшов на тих фестивалях, коли сиділи діти, він переводив. Він так заводився, що навіть з українського переводив на український, потім говорив, ну ви все поняли, тому що язики одинакові. І все, поїхав далі. Було таке. Навіть. І оце у кожного свій майдан, можемо так говорити, розумієте? Ото наш був майдан. І то, що всі діти подивилися, виходили з якимись такими, казали, боже мой, говорит, как старое доброе кино, говорили взрослые, а дети такие, да, а вот Сила Иван, а мы думали, что подобное, оказывается, они подобные. Я говорю, да, ну то есть, понимаете, кожен виносив, оце було головне. І тому я, коли побачив все це, як це робиться, я вирішив, що треба і далі працювати так, як Бог тобі дав, тобто робити для дітей та юнацтва якісь проекти. Розумієте, це не тільки кіно, це може бути там соціальний якийсь проект, там, наприклад, я не знаю, допомагати Ну, наприклад, привезти Василя Вірастюка, і він сяде і дітям розкаже, як він дійшов до життя такого, як він став сильним, там то-то. Привезти ще якогось відому людину, наприклад, Василя Бендаса, мого молодого, малого мого партнера з якогось там 2000 року, з котрим ми проїхали, ні, 99-го, 98-го, і ми проїхали теж скільки з ним, так у нього клуб, де він допомагає дітям-інвалідам, тому що сам інвалід дитинства, он навіть Діма Халаджи, він же теж інвалід першої групи дитинства. Розумієте, от що, от коли ми з Дімою, Діма ще міг їздити, то ми приїжджали, і він розказував про те, як він от з першої групи інвалідності став самою сильною людиною в світі, як Василь Вірастюк і так далі. Але він став у цирку, а Василь Вірастюк у спорту. Но справа не в тому. Справа в тому, що я побачив, як діти реагують.
А як вони реагують?
Ой, ну там, ну, знаєте, багато що можна розказувати, це безконечно можна. Ми в інтернеті наберіть мою інтерв'ю, я багато що можу там розказую, як люди, як кожен бачить своє, і діти виходять, і навіть там, коли фраза у нас тільки пишеться в фільмі, а дитина виходить, правда завжди переможе, каже. Розумієте, коли зроби себе сам, коли кожен там по-іншому, коли запитують, саме головне, що можна сказати і цікаве, те, що діти після фільму запитували, а хто сильніше, Василь Вірастюк чи Іван Сила? Але вони не розуміли, що Дмитрій Халаджи це Дмитрій Халаджи, Іван Сила – це інша людина. Тобто з'явився новий кіногерой. І я зрозумів, що треба цій країні нові кіногерої. Тому що тих ми відкинули, нових ще нема, ще не, ну, тільки создаються вони.
Угу.
А треба щось робити зараз. І тому треба уходити знову в історію. Я кажу, ну якщо Іван Фірцак – це історія України, хочете чи ні. Якщо Іван Додока – це той, хто проходить крізь вогонь, теж історія України, розумієте, то в фільмі «Той, хто проходить крізь вогонь», то треба далі йти. Брати там козаків-характерників, гайдуків, там і що ще. Багато є що і брати. Візьміть Гоголя, того ж можна зробити і показати по-іншому. Тому що так, як, вибачаюсь, поставили Гоголя росіяни вії, це, ну, це страшне, розумієте, це ужас. Да, зібрав там 45 мільйонів, але, вибачаюсь, ну це патологія. Розумієте, ну це там українського нічого не залишилось, ні Гоголя не залишилось, ні українського нічого не залишилось, розумієте? Ладно, не хочете, ну хоч Гоголь залишить, а таки Гоголя там нема, розумієте? Ну, справа не в тому, це їх, якби, путь, їх дорога, вони так вибрали собі. Тому треба, ми хочемо, от творче об'єднання, котре ми зробили з Ярославом Біляєвим своїм, да, ну, це переводиться на російську мову, на українську, <laughs> вибачаюсь, мову і на російську Ці проекти будущого, проекти майбутнього, розумієте?
Future Project.
Тому що ми вирішили вкладувати в майбутнє. А майбутнє – це робити для дітей, розумієте?
В дітей.
Дітики, ну то, що ми показуємо фільм, це те вже ми робимо. Ми можемо сказати, що рік тому ми вже почали це робити. Розумієте, навіть більш того. От, ми вже почали, оце то, що ми зробили кіно і поїхали. Це перше кіно за 25 років України, яке було зроблено для дітей, і держава дала гроші на це. Розумієте? Зараз держава нічого не дасть. Тому навіщо я буду просити у держави, тому що, вибачаюсь, тому що Володя Філіппов, з котрий зі мною працював на Івані Сілі, продюсер, і той, хто проходить, йому зараз закінчити треба і Горліцу, вибачаюсь, Лінецький помер, Царство Небесне, так треба ж закінчити той фільм без актора, треба перероблювати сценарій робити. Потім йому треба закінчити окупацію, котру ми почали робити. А он Ільєнко повинен Толоку закінчити. Розумієте, багато фільмів, котрі треба закінчувати ще. Ми ще не закінчили старе, а ми хочемо щось нове робити, розумієте? Тому мені здається, що треба, завжди мене вчили вчителі, що треба закінчити це, а потім іти далі роби. Погано чи хорошо, ти повинен, ти взявся, так і говорять, взявся за хомут, тягни, тягни телегу, понімаєте. Вот, така справа. Вот, і справа по поводу хомута. Якщо взявся за хомут дитячого проєктів, дитячого кіно, треба йти далі. Тому у нас є багато цікавих проєктів, котрі ми хочемо матеріалізувати для дітей. Зараз вони йдуть там, це різні, ще вам кажу, проєкти. Це не тільки кіно, це не тільки там книжки, не тільки там те саме. Те, що ми, наприклад, приїжджаємо, ви не уявляєте, як діти дивляться кіно, особливо діти, котрі знаходяться в інтернаті, котрі без батьків. І коли у мене сцена смерті батьків, вони дивляться по-іншому. Тиша така. Вони так дивляться на це. І для них це, знаєте, як ото кислородна подушка, я кажу, дати людям. А там, знаєте, скільки людей працює? Там, наприклад, от Саша є один дуже цікавий людина, який допомагає цим дітям. От, наприклад, каже, кіно допомагає дітям. От Олег працює, от, Трускавецький кінофестиваль, котрий председатель, так він же не тільки фестиваль робить, він же дітей привозить з інтернатів, дітей зі шкіл, там, з області, з Львівської привозить показувати фільми. Діти, мультфільми. Більш того, от останнім разом ми поїхали показувати туди, розумієте? Нас повіз той волонтер, котрий повіз. Ну там я побачив таких людей, що просто, уявляєте, людина закінчила Львівський інститут якийсь, я не пам'ятаю, який там фізик чи ж математик, приїхала сама у Трускавець, приїхала 6 років тому до дітей і залишилася педагогом, воспитателем.
А людина молода, йому десь під 30 років, йому ще 30 нема. І він там, скільки там, не знаю, там працює 6 років вже з дітьми, не хоче їхати звідти.
А як до вас прийшла ця ідея? Як ви зрозуміли, що потрібно вкладати в майбутнє?
Да дуже просто, я ж вам кажу, Кать, ну то, що ми проїхали, як побачив, як діти дивляться на це. Да в дітей нічого нема, крім Макдональдса. Що ви хочете? Хто вони? Ми будемо на Мікі Маусі їх воспитувати? Ну, що це таке? Ну, ще кажу, давайте зробимо, ну, політика політика. Але діти, і ми не можемо, все одно вони виростуть. А ким вони виростуть? Вони і так виростають, вибачаюсь, у складні часи. І що бачать перед собою Майдан, з другого року бачать АТО. Розумієте, у них, а діти, вибачаюсь, ми приїжджали, показували кіно в Харкові донецьким дітям, які переселенці, котрі не тільки, а ще військових, діти військових, котрі там були.
Переселенцям, так?
Але це теж зрозуміло. Але нас просили в госпіталях показувати той фільм. Я кажу, це те дитяче кіно, ну сімейне. Говорю, так це добре, там не стріляють, покажіть його, тому що це просили психологи, щоб люди трошки поверталися, тому що багато, ви знаєте, ми зараз така волна, котра буде після того, як все закінчиться, інвалідів і людей, котрі психіка вже інша, розумієте, після війни. І цих людям треба повертатися до нашого життя. Ніхто не задумується зараз про це. Але ви не розумієте, скільки там... Я ж побував в цих психологічних центрах, я бачив тих людей. В бік. Давайте казати про одне. Давайте казати про те, що треба зараз робити щось, я кажу, що кожен з нас, ну, наприклад, щоб ви розуміли. От, наприклад, ми зараз от у Білій церкві хочемо зробити, ну, хочемо спочатку на ближчих місцях. От приходимо, там є родина, котра, наприклад, вона не може платити навіть за комунальні послуги, розумієте? І ми, наприклад, наше творче об'єднання хоче їм допомогти, і ми, наприклад, беремо на себе, ми будемо оплачувати той родині комунальні послуги. Більш того, ми домовилися з страховою компанією німецькою, котра бере дітей, і цим дітям вона дає страховку, це накапливаючая страховка до там, 16 до 18 лет. То есть, когда он уже в 16-18, он будет иметь уже сумму, за которую может пойти учиться, может что-то выбрать для себя и так далее. То есть, это, почему мы это делаем? Мы делаем, показываем. Ребята, вы в ресторане оставляете те же деньги.
1000 гривен, особенно сейчас, это вообще ничто. Оплатите коммуналки людям, помогите в этом. Мы просто своим примером мы показываем: ребята, попробуйте. Мы не можем показать всех, но мы возьмем, например, люди, которые здесь многодетная семья, она физически не может оплатить, и мы им помогаем. Это вот вам еще один социальный проект.
Вы уже кого-то заразили своим примером?
Не знаю, попробую. Ну как заразил? Заразили мы пока заразили друг друга примером. Это я, Виктор Андрієнко, мой партнер Ярослав, который просто мы хотим это сделать. Понимаете, еще раз говорю, вы знаете старую, ничто не стоит, как сказал Достоевский, слезы ребенка. Тут, опять же говорю, поймите. Поэтому в данном случае, еще раз вам говорю, что давайте помогать тем, кто не может за себя постоять, который молчит, который не ответит. Понимаете, для меня вот психологически было... У меня нету слова, чтобы вы понимали, нету слова, как сказать, не люблю, там, я не понимаю. Вот у меня слово «не понимаю». Я не понимаю, как можно обидеть там у ребенка, как побить старика, ударить. Я не понимаю этого, понимаете, в чем дело? Вот поэтому в данном случае я стараюсь помочь тем, кто не может тебе ответить.
Вы говорите о героях, о том, что нужны сегодня герои, и вспоминаете, уходите в историю. А вот есть ли современные герои, которые могут стать примером для подрастающего поколения?
Для этого нужно, чтобы, Кать, должно, чтобы прошло время. Вы не можете сейчас взять за основу какого-то героя, потому что в данном случае даже героя Майдана, понимаете, вы поймите, что существует... Человек должен, мы же говорим о психологическом, что человек должен прийти к какому-то мнению, он должен понять. Другое дело, что если мы возьмем и сделаем политическую якусь акцию и зробимо, раздуємо героя, понимаете? Поэтому пусть пройдет время, пусть в головах все, понимаете, все должны разобраться в себе и разобраться в том мире, в котором находятся. У нас мир меняем, поменялся. Ребята, но вы поймите одну ситуацию. Ведь мы-то рванули вперед, а хлопці залишилися там, і вони ж, що? А що, поїзд поїхав? А вони ж на вокзалі ж якраз семечки перекупали, торгували, як там, що? Стоп, стоп, а как? А вже семечки не йдуть. Как не йдуть? Ага. Понимаете, схемы уже не те и все и так далее. Мозг надо менять. Они не могут быстро поменять мозг. Вы понимаете, о ком я говорю? Простой человек быстрее его поменяет. Простому человеку проще. У него меньше требований. Понимаете, каких-то. У него есть свой огород, там все, он понимает, что надо это, это, это. У него есть какие-то требования свои. Но вот когда они поменяют мозг и поймут, что все уже поменялось, и им надо поменяться самим, иначе это их снесет.
Это не я говорю, это история. Давайте начнем с римского, с Рима начнем, с гуннов и так далее. Будем все это смотреть. Ну, я не хочу, я не политолог, я не историк. Я отношусь к этому как больше к образному варианту, понимаете, как человек творческий, понимаете. И я могу говорить словами иносказательно творческими, какими-то образами, можно так говорить об этом. Поэтому я считаю, что нужно поменять мировоззрение. Вот когда поменять, тогда поедем дальше. Мы делаем первые шаги, но мы никого не заставляем. Я не хочу никого заставлять. Мне говорят, а чого Віктор Миколайович не подали на пітчинг? Говорю, а навіщо давати на пітчинг? Вот потому что мое личное мнение, «Племя», «Поводырь», эти фильмы, Иван Сила, той, кто... Они сделали свое дело. Они вышли вовремя, когда надо, и когда это все оценили не мы, оценили Запад и все. Все. Сейчас время нового. Не надо возвращаться опять, опять делать «Поводырь 2», «Племя 4» и так далее. Давайте идти дальше. И поэтому все ж, смотрите, вот тот же Рузвельт, когда в эпоху проблемы было кризиса американского и так далее, сказал: делайте комедии, делайте развлекательные шоу.
А когда у нас будет делать комедии?
Когда была война, стоп, подождите, когда была война, а вы не понимаете, никто не задумался, что фильм «Трактористы» вышел во время войны. Никто не задумался, «Два бойца» хороший фильм. «Насреддин в Бухаре», снятый в Ташкенте, веселый фильм. Делались такие фильмы, «Кощей бессмертный». Они сделаны во время войны. Для чего? Чтобы людям хоть... Знаете, людям надо кислородную подушку. Вы и так за счет, если раньше было у нас там боевые листки выходили, там кинолистки, например, то сейчас у нас онлайн. Зайдите в онлайн и увидите все в реалити-шоу, понимаете? Без проблем. Теперь людям надо, ребята, нужен воздух, надо какое-то не только давать положительные эмоции, надо давать с целью положительные эмоции. Понимаете, мне задали вопрос, когда Иван Сила, а чому ви, Віктор Миколайович, не показали, як в 37-му році Івана Фірцака НКВД? Я говорю, подождите, потому что я делал детское кино. Я не делал фильм «Обыкновенный фашизм». Я делал детское кино, которое в связи с тем, что герой взрослый, стало семейным. Цель была одна. Но в фильме, если вы хорошо посмотрите фильм, это есть. Герой не нужен никому, он есть. Но дети-то равняются, когда заканчивается фильм. Да, взрослые плачут в конце. Когда старый Иван превращается в молодого, как бы в образе, как бы в голове мальчика, как бы он видит это все. Люди почему-то плачут. Но смысл идет в другом, что для детей это они остаются героями.
И они хотят равняться, поэтому они задают вопросы: а когда вы спортом начали заниматься? А вот все, одна девочка сказала: ой, ви не розумієте, яке було щастя, мені так сподобалось кіно, вони покохали один одного і поїхали додому. Ну, каждый видит, что хочет, понимаете, каждый видит тот грань, которую хочет увидеть, понимаете? Поэтому давайте давать все-таки больше свет, больше позитива. Со смехом мы прощаемся со своим прошлым, грубо говоря. Поэтому, а украинцы, знаете, украинская нация, это нация, которая умеет, она смеется, как бы есть ирония и абстрактное мышление. Они смотрят по телевизору: о дурни, <laughs> от дурны, от дурны. Что в Москве? Они посмотрят, это мы такие дураки? Это мы такие, что ли? И так далее. Вот, может, в этом смысл. Понимаете? Во-вторых, мы делаем это искренне быстрее. «Остров сокровищ», вы знаете, почему он живет 30 лет, этот мультфильм? Да потому что мы делали, баловались там. Понимаете? Мы получали удовольствие от того, что делали, мы не думали, получим мы за это деньги, сколько там гэгов я придумал в этом фильме, никто не писал и вешки не ставил, понимаете? Мы делали, вот просто плескалось все. Поэтому все проекты, когда вы делаете вот большая разница, велика різниця, то, что вот так просто выбрасывали, мы не собирались кому-то понравиться. Мы просто делали с удовольствием.
І понравилось.
Понимаете, вот когда все у себя, каждый, вот политики Верховной Рады начнут удовольствие якесь получать, там эти, тогда мы начнем что-то, понимаете, править. А то мы идем как на Голгофу. Это подвиг, ти що? Людина і так не вміла працювати, а ще й треба працювати. Понимаете, він не розуміє, як це. Такое. Сколько у нас сейчас выйдете на вулицю? Ну, многие, я знаю, что считают меня странненьким, будем так. А что ты вдруг решил, вот, тоже, вот Ярослав, он бизнесмен, там, с 25 лет занимался бизнесом, занимался. Сейчас 30 лет. И вдруг он тоже хочет что-то потратить на детей, так сказать, что-то помочь детям. Почему, если зациклить свои проблемы, то получай деньги, все себе, под себя, под себя, а он вот что-то хочет вот вместе со мной помочь вот этим несчастным, которые не могут даже заплатить за воду, за свет. Понимаете, в чем дело? Если каждый на местах, то это небольшие деньги поможет ребенку одному, двум. Не надо всем, помогите одному-двум. Не на улице по прохайкам. И я попросил моих друзей, они привезли порядка более 3000 детей из области, с интернатов, малоимущих и так далее. И мы во Львове в кинотеатре Довженко показали бесплатно им фильм. И туда пришли львовяне, кажуть: Віктор Миколаївич, а скільки стоїть, щоб я попав? Да иди посмотри фильм. Так як невдобно, говорю, ну он подойдет, деткам отдашь. І он пішов, посмотрел, то львовяне приїхали, ходили подивитися, вони прийшли подивитися той фільм. Так ну, але ж ми багато що зробили.
Я вас задовбав.
Так не хочется. Нет, мне очень приятно и очень интересно с вами общаться и вас слушать, но, к сожалению, мы ограничены в эфирном времени.
Ну, я хочу сказати, що давайте кожен з нас хоч щось зробить на місці. Розумієте, от ви сидите гарна, красива ведуча, ви так нормально ведете все там, хлопчик сидить, ховається за камеру, дай Бог йому здоров'я, хтось там ще.
Все секреты рассказали.
Да. Ну, кожен у нас на своєму місці щось робить. Так давайте кожен на своєму місці буде щось чесно робити і щось допомагати.
С любовью, с желанием, с добротой.
А по-іншому не буде. Навіть слюнявить гроші треба з любов'ю.
Да, чтобы они пользу принесли.
<laughs> Принесли. Все равно, как сказал один бизнесмен у меня, миллиардер, который там неделю честно, честно заробляет 4 миллиона долларов, он мне сказал, говорит, в гробу карманов нет.
Спасибо вам большое.
Я говорю, так что ты делаешь? Ну вот на кино дал, вот на это дал, вот туда дал. Говорит, все равно, говорит, с собой не заберу. Говорит.
Виктор Андриенко, наш гость. Спасибо вам за то, что вы пришли к нам и заразили своим позитивом и желанием делать добро, творить добро, да.
Да, поэтому дай бог, если кто-то хочет нам помочь, нашему творческому объединению проекта будущего, пожалуйста, мы готовы, мы открыты. Мы не просим миллионы. Сколько сможешь, принеси, мы тебе дадим проект. Помоги в этом проекте. Не нам. Нам <laughs> помоги в проекте вот этим конкретным детям, вот конкретным людям и так далее. Вы знаете, сколько мы помогаем просто детям, которые делают новое кино, молодым кинематографистам, которые делают короткометражки. Вот в этом тоже наш. Ну, я говорю, я все это рассказывать бесконечно могу об этом все. Но еще раз говорю, пусть каждый на месте поможет. Дай бог.
Вас можно найти легко в интернете, да, Future Project, проекты майбутнього.
Без проблем. Да.
Виктор Андриенко, наш гость, к сожалению, вынуждены заканчивать, но вот так вот. Спасибо нашим телезрителям за то, что вы с нами, мы это ценим, мы этому рады. И оставайтесь с нами дальше, не переключайте.